Усім привіт, друзі! Погляньте, яке у нас небо, все затягнуто хмарками. Але все одно, друзі, сьогодні 8 березня. Хочу поздоровити своїх підписниць, своїх гостів каналу, усіх дівчаток та жіночок з нашим міжнародним жіночим днем, днем весни, 8 березня. Хоч і холодно, хоч і така хмарна погодка, але все одно настрій такий святковий, святковий, друзі. Бачите, в мене в городі воно все, парнички стоять. Я вже заглядала, ось у мене парничок із редисочкою, вже редисочка почала потрохи сходити. А оце парничок в мене тут зелену цибульку я на перо вирощую, накрила. Я її висаджувала ще восени, а це ранньою весною я накрила. Я вам казала у попередньому відео, то вона там вже росте, прям їй тепленько, добре. Хоча, друзі, у нас морози пішли по ночам, а цієї ночі мінус 5 був дуже великий мороз. І в мене у курочок у каструлі залишилася вода, відерце я занесла до них до курника, бо там тепленько. А та, що на дворі залишилась, повністю каструля замерзла. Прям льод-льод, не просто як оті ночі, що було зверху такий невеликий льодок так покривався, а прям замерзла повністю вся каструля, я її розморожувала, ставила на вогонь, на газову плиту і розморожувала, бо вона прям, ну, оце такий морозяка був. І наразі хочу, друзі, ще глянути, скільки наразі температура. Ось у мене, бачите, це в мене ось під навісом, ну, ви ж знаєте, хто дивиться мій канал постійно, то сюди не сонце, не прям в тіні, тут воно як воно є, так воно є. Плюс 4, друзі, отака. Отаке у нас 8 березня у цьому році, дуже холодно, прям дуже холодно. Ну, бачите, у мене вже торба стоїть, це я тільки що сходила, купила молочку та кисломолочку. У нас, оказується, на КДЗ по п'ятницям приїжджає там жіночка з мужчиною, привозять нам молочку та кисломолочку. У нас на КДЗ дуже багато хто держить кіз. Але, ну, я не знаю, хто як, це діло кожного, я не люблю козяче нічого. Не знаю, не люблю. Воно мені воняє, воно мені не люблю. Воно кажуть, що молоко дуже класне, що воно і давлення там нормалізує. І хоча в мене як синочок був манесенький, я його підгодовувала козячим молоком, маночку варила на козячому, то він так вес почав набирати добре, добре тоді було. Да.
Ну, а як виріс, він перестав козяче теж молоко пить. І я його не люблю, то слава Богу, що знайшла, друзі. Зараз я покажу, що я купила і по чому у нас. Хто кадезовський, то і хто не знає, по п'ятницям на 10 часов приїжджають вони на зупиночку попередню від конечної. Ну, ви поняли. Хто живе на КДЗ, тут в курсі діла, де це. Так, курочки мої вже оборзівші, друзі. Воно, погляньте. Зерно валяється, порозкидали вже такі пані та панови, що вони вже оту дозу, що 120 грамів на голову я на добу їм кидаю, вони не доїдають. Ну, нічого, нічого. Вони наразі дуже добре почали нестися, прям за неділю, от рівно за тиждень вони так рознеслися прям добре, добре. Всі яйця в мене добре прям улітають, я вивозю на Леніна до АТБ, ну там в мене чисто під замовлення, я не стою просто з ними. Я ото відвезла, пороздавала, гроші позбирала, хто мені на карту скидує, ну це не важно. Ну, в общем, я не стою з ними. Я продаю свої, верніше, яєчка з моїх курочок по 70 гривень за десяток. У мене люди знають, що я зерном, а не комбікормами там зі всякою гадостю кормлять, там ні. Я кормлю тільки зерном і добрим зерном, щоб яєчко було добресеньке. Та і курочка, друзі, ну я щось собі на борщика, на супика там, піджарить з картошечкою, потушити. Я ж теж її, ну, щоб добресеньке м'яско буде. Курей я не продаю, зразу кажу. М'яско я сама дітям, це ні. Ні. Воно може сядуть на яєчка квочечки та може курчаточки будуть, бо у минулому році в мене тільки 6 курчат вивелося і один петушок в зиму одійшов. То, коротше, залишилося 4 півничка і одна курочка. Ото малувато, то я б так би півничків би порізала, та і холодець добрий, і борщик, та і піджарить просто на сковородочки. Це така вкуснятина із цибулькою, з перчиком, із спеціями. Це ж домашнє, це ж не магазинна ота на хімікатах вирощена курка. Хоча я її теж купую, бо, ну, теж купую, друзі. В неї другий смак, і її хочеться, та й шашлики з нею. З тої курочки шашлик, він жорсткий получиться, а з тої курки, що там, бедришки, гомілочки, крилушки, хто з філе любить шашлик. Ну, це так, це таке діло. То воно, бачите, відеречко з водичкою, там далі воно каструля з водичкою стоїть.
Вагани з ракушкою. Найшла, друзі, там на річці у нас, де ракушка вже є, але там її трохи. То я понатягувала їм, короче, 4 відра понатягувала. Ракушку їм обов'язково треба, курям ракушка обов'язково треба для скорлупи. Це ж кальцій, щоб формувалася добра скорлупа у їх. І якщо недосталь кальція у курей, то вони падають на ніжки. А це дуже-дуже проблематично потім. Потім вже, ну, потім лучше цю курочку вже не залишати. Оце ж в мене оцей півник, воно б'ють його. І курі б'ють, і петухи б'ють. Я його доходяшкою називаю. Я його вичухрала, друзі, але я хочу його підняти, так, щоб він набрав вагу і до борщика він піде, бо він... Ті петухи прям такі здоровенні, кукарікають, а це таке якесь, ну, ото як після того, як на лапки впав, він якийсь, я його вичухрала, він вже добре бігає, їсть добре, вагу набирає, але воно вже, я вважаю, друзі, так, якщо курка чи півник переболів, вже вона не годиться ні на яєчка, не півник не годиться, щоб курку топтав. Та він, мабуть, і не топче, я ні разу не бачила того, щоб біленький мій доходяшка топтав. Всі, всі, всі топчуть, а то і ні. То отаково, друзі. І ото в мисці в мене золу я насипаю, вони купаються, щоб у них не було усіляких паразитів, друзі. То отаково. Да, дівчата? Це ж теж дівчата, теж у них свято сьогодні. Мої красиві дівчатки. Я вам трохи побігаю, там назбираю зеленої травички. Ой, вони оцю першу весняну травичку так полюбляють. І такі жовточки вже добренькі. Дуже мало її, дуже мало зеленої травички, але потрошечки, хоч по дві жменечки, я їм, їх багато, ну хоч по дві жменечки я їм кину. І жовточок прям такий вже другого, не то, що там кольору другого, а другого вкусу. Другого на смак дуже класний. Друзі, ще хто каже, головне у домашньому яєчкові колір жовтка. Ні, друзі, не колір. Колір жовтка в домашньому яйці може бути і світлий. Тут немає такого фактору. Це головне, чим курка кормлена і яке воно на смак. Бо навіть магазинне яйце дуже часто, друзі, замітьте, особливо дешеві оті яйця, акційні, там у них жовток такий аж оранжевий, такий прям помаранчевий, помаранчевий. Таке яйце дуже страшно їсти, друзі. Зрозумійте, туди додають хімікати такі, щоб жовточок ото був такого кольору. Бо від комбікорму не може у курки бути такого насиченого помаранчевого кольору жовток. Просто не може. А домашню курку такий прям жовток Може бути, коли однією кукурудзою кормити, але вона не буде довго нестися, бо вона зажиріє і не буде потім зовсім нестися. То її ніхто одною кукурудзою кормити не буде. Кормиться, от я кормлю, у мене ячмінь, кукурудза і пшениця. Оце три види на даний момент в мене зерна. І вранці я їм мішаю цю мішанку, макуху заливаю, просто водою заливаю, вона там трохи хвилин 10 стоїть, потім туди додаю ще водички, додаю ці, як вони, ой, висівки пшеничні. І оце все перемішую, трохи сольки, трохи соди додаю. Ну, я вже казала, кому цікаво, подивіться мої попередні відео. То таку. Оце що я додаю. Я не додаю ніяких хімікатів, не, ото, знаєте, є, знаю один такий препарат, називається жовток. Це така гадость, що ну його в баню, блін. Ото якраз отой жовток і красить курячий жовток у яєчку. Це я таку дрянь не додаю ні в якому разі. То отаково, друзі. Ну, наразі добре несуться, подивимося, що надалі буде. Це таке діло. Так, перець то я посадила, ще, друзі, не зійшов. А, посадила, друзі, ще я не казала, вам забула, півтори неділі тому я посадила 6 зернин монгольського карлика. Все зійшло, уже починають настоящі листики. Від семидольних вже настоящі листики вилазять. Як по два настоящих листика буде, то я кожен розсадю у віддільні стаканчики. Вони в мене будуть зростати для самого раннього врожаю. Я подивлюся на погоду, або я висаджу вже в ґрунт їх без плівки, або якщо буде дуже холодно, от як наразі, так якийсь березень дуже такий странний. Дуже холодно, сьогодні такий морозяка прям був. Ото на плівках в мене, на цих парниках прям такий ізморозь була. То якщо буде так прохолодно, то я під плівку посадю, але обов'язково посадю. Мені ці 6 кущиків от такого на ранній врожай хвате, хвате та й хвате. Оно, мій рай, Тайсон, бачите, чекають, теж хочуть вкуснятини, друзі. А, ще, друзі, покажу вам. Обрізала я котики, учора продала, друзі. Дуже багато я через новою поштою до людей повід'їжджали. Але, друзі, хто учора замовляв зранку, то пробачайте, то вже все було попаковано, на базар я виносила. Той, хто позавчора замовляв, утім, я зранку учора повисилала по 20 гривень великі такі метрові ці пагони. От так я продавала. Оце, бачите, я його такого зрізала. Хто дивився моє попереднє відео, ви бачили, там ого, кущ був під, я не знаю, навірно, метра 4 у висоту. І оце я його так обрізала, і все, і вже не буду його трогати. Я тільки там із бруньок будуть появлятися вже нові листочки, тоді буду дивитися, слідкувати обов'язково, якщо нападе тля, побризкаю, і все, і більше йому нічого не треба, поливати буду. І все.
І ще, друзі, в мене там іще один кущик є за хатою. Зараз я вам теж покажу. Ой, моя зірочка, бачите, лапку хоче, хоче просто їсти творога. Сира, сира хоче. Я купила. Воно, бачите, воно кущик у мене. Воно, за малиною. Це, друзі, він старіший за той. Я подивилась, хотіла, друзі, у цьому році його викинути та посадити нову, але подивилася, що там дуже багато нових бруньок, і я його залишила. Хоча я дві палички поставила на пророщування, там корінці з'являться, і я буду висаджувати ще два куща. Бо, ну, заробіток на цьому, ну, класний, достатньо класний. Так як за ним не треба ні обробляти, ні білувати, нічого йому не треба робити, а він просто гроші приносить і дуже-дуже гарно воно виглядає, просто гарно. Ще, друзі, ну бачите, в мене малина, воно малина, ось о малина. Бачите, в мене дуже багато і жовта, і червона малина, і там дуже багато в мене ще малини. І я дивлюся, друзі, що з-під низу воно де-не-де пророщується вже. А от самі брунючки, щось мені кажеться, що вона вся померзла. Буду слідкувати, наблюдати, друзі, але щось мені малина в цьому році, скоріше за все, раннього врожаю. А ні, воно вже, о, ось о, гілочка оживає, ота гілочка оживає. Ні, оці всі, слава Богу. Тут прям все добре. Ні, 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 друзі, тут прям, то там, навірно, трохи вона пізніше, але ні. Ні, тут деякі гілочки все одно вони позамерзали. Буду дивитися, та які позамерзали, повирізаю та попалю їх. Я нічого, друзі, не викидаю. Навіть гілочки з малини, навіть гілочки з винограду. Я все палю, і в мене плита є, і курям треба попіл обов'язково, і в город треба попіл обов'язково, і в луночки, і посипати. Воно часник буду скоро посипати пеплом, золою. Ну, багато чого. Єдине, знаєте, що не полюбляє, хто не полюбляє золу. Дуже погано відноситься до цього редиска. Я бачу, що деякі посипають від насікомих чи від кого, я не знаю, шкідників, але її не можна посипати, не можна удобрювати редиску золою. Вона любить більш щелочну землю, бо зола, вона розщелачує землю, наоборот. А от редиска цього не любить, друзі, цього не можна робити. Вона тоді дасть маленькі головки і, ну, менше врожай, звісно ж, буде. То цього робити не можна. Єдине, що на редиску.
Ну і не знаю, я ні в яку зелень не сиплю цю золу. Це в мене все йде на під дерева. Дуже любить, друзі, червона порічка. Воно у мене червона порічка, 4 кущика. Вона прям дуже полюбляє золу, дуже полюбляє малина золу. І чорна смородина теж полюбляє золу. Вони прям в мене ото з куща моєї порічки, я постійно, друзі, по відру збираю з самого врожаю. По відру з горою, друзі. У мене постійно великий врожай. То я вже так подивилася, що це завдяки золі. Більш нічим не вдобрюю, ніколи. Ото отак. Отак, друзі, зараз покажу вам, що я купила і по яким цінам. Ще, друзі, у нас тут на КДЗ теж є такий двір, чи як воно називається. Оце купила, докупила, верніше, бо мені не вистачає два бруска. Отакі, бачите? Вони по 4 метра у длину. А тут, я не знаю, як воно називається правильно, я вже потім у хлопчика спитала, кажу, що це таке. Він каже, брусок 50 на 50. Оце, бачите, мої в руці, оце отакову воно виглядає. Це я буду закладати, я кожен рік так роблю. Воно у мене хатинка для томатиків, я буду отак от і вдоль, і впоперек їх класти так, щоб в мене помідори високорослі там ростуть, я їх отак от вірвочками до оцих брусків підв'язую. І тоді вони добре плодоносять, ну і добре держаться. Щоб не треба було кілочки до кожного вбивати, то отак во. Так, зараз про молочку. Так, друзі, купила молока 3 літра, оце бутилка, по 30 гривень за літр. Це коров'яче все. Дуже добре молоко, попробувала. Це ось трохи я відлила там рижик, ви ж знаєте, я кормлю безхатніх тваринок, там рижик був, я йому налила молочка попити. Так, далі купила сметану, сметана 70 гривень, оце півлітрова баночка. Купила слівки. Слівки, кстати, не відкривала, зараз хочу подивитися, які вони. Ой, густющі, дивіться які, класні, прям вообще капець усьо. Погляньте, можна масло робити. Взбить хвилин 5 і буде масло. Ой, боже, яка добрена штука. Ой, добрена. Люблю. Так, короче, 120 гривень півлітрова баночка. Так. Купила 2 кілограма сиру. Дуже добре попробувала, то я купила 2 кіла. Вона по пів кіла фасує, оце я купила. 80 гривень кілограм. Зараз зроблю з пів кіла сирники, а то закину в морозилку і щось буду потім робити, друзі. Може, зараз ще із сметанкою і із цукром перемішаю та поснідаю.
Бо дуже мені хотілося. В неї таке все добрене. Ще в неї продається сир. Ну, твердий сир, 150 гривень кілограм. Ну, він тільки під замовлення, і я на слідучу неділю в неї замовила кілограм цього сиру. Хочу дітям своїм, вони у мене воєнні в другому місті проживають, то я їм хочу відіслати. Ото. Ну, ціна, я вважаю, для домашнього твердого сиру це дуже класно. І він такий, знаєте, він такий жовтий-жовтий. Я так подивилась ото на заказані куски. Такі дійсно, ну, класні, красиві. І дала вона мені спробувати. Дуже вкуснячий, прям вкуснячий. Подобається мені. Оце тільки що слівки попробувала. Ой, така вкуснятина, прям капець, друзі. Так, сьогодні, друзі, в мене свято. Я нічого відмічати не буду. Ні до кого йти не буду, нікого не приглашати не буду. Хочу просто віддихнути. От включу наразі якийсь серіал свій, що мені подобається. Ляжу на диванчик і буду дивитися. Цілий день хочу зробити собі свято, віддихнути. Бо надалі, друзі, дуже-дуже багато роботи. Воно парничок чекає томатиків насіннячка. Буду 15 березня. Я вже відмітила собі 15 березня зраночку буду садити, сіяти помідори. Ті, які в мене багато, буду до парничка сіяти, а ті, які в мене там по дві, по три є насінинки позалишалося, ті буду в хаті у контейнер сіяти. Такі контейнери, як ото я перець сіяла, в такі я буду висівати й томати. Але томати я потім буду пікірувати у різні стаканчики. Ну, все вам потім, друзі, все буду показувати, я вам все показую. А, і ще, друзі, хотіла показати, ось моя клубніка, полуниця купчиха. Хтось мене питав, чи будете ви в цьому році продавати. Друзі, в мене залишилося із того року 4 кущика. Ну, як ви вважаєте, буду я в цьому році продавати? Що там продавати? Там нема що продавати. Я собі 20 кущів висадила у минулому році, все вам спродала. Але потім все одно мені дзвонили, ну, будь ласочка, ну хоч 2 кущика, ну хоч один кущик, ну хоч пів кущика продайте. От у мене 4 кущика залишилося. Це вже, друзі, у цьому році я не буду, скоріш за все, продавати. Вибачайте, ну а що тут продавати? Тут нема що продавати. То таке. А то в мене велика полуниця вже, ця Альба. Альба, ну то я її туди пересадила, то подивимося. Ну, у цьому році не знаю, друзі, я не буду казати прямо, що я прям не буду зовсім продавати, і не буду казати, що буду точно продавати. Подивимося, як воно дасть вуса, що Альба, що купчиха, друзі, подивимося. Я розумію, друзі, дуже багато хоче моєї купчихи. Ви бачили мою полуничку, як я збирала. Ну, вона ж не може За мить отак от розростися, ви ж розумієте. То таке діла, друзі. То я сьогодні нічого в городі не буду робити, зараз буду віддихати. Друзі, чого й бажаю вам. Віддихайте побільше, бо потім вже буде дуже багато у нас роботи в городі. Всім щастя, миру, тепла, добра, щоб у всіх у всіх мрії збулися. А головне, щоб настав мир, тиша, спокій. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям. Дуже велике дякую за таку дуже